Радий всіх бачити. Приємно бути сьогодні в Чернівцях і бачити такі світлі обличчя, які тільки що були а в цьому ролику, обличчя українського народу, людей, які працюють на нашу державу, на наших героїв, які абсолютно героїчно захищають нашу державу, захищають наші сім'ї, наші домівки. <clears throat> Ви знаєте, у нас не перша зустріч а в рамках, не перша регіональна поїздка а в рамках «Зроблено в Україні». Ми були на Чернігівщині, були в Сумщині, в Київській області, і розпочата ця платформа, і вона працює. Для нас дуже важливо було, щоб ми приїжджали до регіонів з конкретними результатами. Бажано, щоб ми підписували контракти після спілкування. Бажано, щоб були це реальні дієві контракти. Якщо ми під час приїзду не домовляємось, якщо урядовці не підпис-, не підписують ті чи інші контракти, це а, говорить про те, що не дуже пропрацьовані наші зустрічі. І ми говоримо про конкретні документи, не просто, не тільки про меморандуми, хоча наміри – це також дуже важливо, але й конкретні речі. Що таке конкретні речі? Це конкретні гроші від нашої держави в конкретний бізнес вашого регіону, регіону, того чи іншого. Напрямок будь-який. Ну, брехати не хочу, скажу чесно, що ця програма у нас з'явилась після того, як ми спілкувалися один з одним і хотіли підняти а, той потенціал оборонно-промислового комплексу, який є в різних регіонах нашої країни, який завдяки бюрократії не доходить до нас. І ми не можемо зробити нормальне замовлення. І ми працюємо з одними тими самими компаніями. Ми хотіли знайти в регіонах відповідні компанії. Ось така була у мене ідея. Ми, ми проговорили з прем'єром, з міністром економіки, а потім зрозуміли, що ну так, оборонно-промисловий комплекс – це пріоритет, але потім побачили, що не тільки технології, не тільки дрони, не тільки реби, не тільки, скажу відверто, арти-, артилерія, але є ще багато всього, багато інноваційного, багато звичайного бізнесу, який ведуть і яким живуть абсолютно незвичайні люди, українці, які тут, які так важливі для нас. І так, ви, я думаю, що ви розумієте мене, що О П К пріоритет через те, що війна, через те, що нам треба бути швидшими.
Швидше, ніж наш ворог. Але тим не менш, поруч з цим бізнесом йде інший бізнес, який так само важливий сьогодні, який дає робочі місця. І поруч з цим бізнесом через війну з'явився у нас релокований бізнес. Також я хотів би подякувати вашому регіону і підприємцям, і владі, і просто людям, всім, хто підтримує релокований бізнес, той, який через війну втратив адресу тимчасово, я впевнений. Я впевнений, що повернуться, може, тимчасово втратили свій дім, але не втратили державу, Україну, не втратили своє, а, як то кажуть, жилку підприємницьку, які продовжують свою справу. Тому і так з'явилась у нас ця платформа «Зроблено в Україні». Я хотів вам такі деталі сказати, абсолютно відверто сьогодні, щоб зрозуміли, чому ми їдемо в регіони. Ми хочемо допомогти бізнесу. Ми хочемо, щоб цей бізнес з нами спілкувався, щоб був діалог. Ми е, не просто приїхали і потім е, знаходимо інші виклики, інший регіон. Ні, ми повертаємось до регіону, де ми були, ми дивимось на контракти, ми вирішуємо проблеми і також е, разом з контрактами вирішуються проблеми, які є у бізнесу в регіоні. В кожному регіоні є проблеми, які співпадають, але є абсолютно свої, локальні, тобто вони різні. І ми готові до співпраці, готові допомагати. Для нас важливо, щоб ви збільшували робочі місця. Як було в відео, для нас важливі люди, для нас важлива економіка. Економіка наповнюється податками, податками нормального білого, світлого бізнесу. І вся ця економіка сьогодні, ви знаєте, бюджет України, це бюджет фронту. Тому всі ці гроші в будь-якому випадку йдуть на фронт, йдуть українському солдату, українському воїну. Ну, тому ми тут. І якщо, шановний перший віце-прем'єр-міністр, мене не зупинить, я можу до ранку ще з вами говорити, але краще, мені здається, почнемо та, по змісту і вирішувати проблеми.